Всім привіт! Сьогодні буде огляд ось такого радіоконструктора Еквалайзер Електроніка Э-20 Стерео. Ну, це із серії стартів. Це був комплект електроніка. Він складався з трьох радіоконструкторів. Перший це був підсилювач електроніка, двохканальний по 20 Вт на канал. Підсилювач зібраний на дискретних елементах. Потім еквалайзер ось цей. І ще були акустичні колонки. Електроніка С21. Це ось такі комплекти виготовляли. Ну, до наших ось часів в такому вигляді, в нетронутому, зберігся тільки еквалайзер. Є і підсилювач у нас, але він трошки некомплектний. Я думаю, що докомплектуємо його. А от на рахунок колонок я навіть не мрію їх знайти в такому нетронутому вигляді, тому що люди, які їх купували на той час, мабуть, вже всі виготовили, тому що їх було дуже легко там виготовляти. Там лише підпаяти два динаміки, бо колонки були двохполосні. Два динаміки підпаяти і провід, і зібрати їх там все докупки. Мабуть, знайти вже нереально такий набор десь. Але будем надіятись. Можливо, ще наш набор десь є. Ну, будемо дивитись на еквалайзер. Ось така коробочка, упаковка пошарпана. Мабуть, попередній власник багато разів її десь переставляв. А по якій причині він її не спаяв, ну, це вже невідомо. Дякувати, що хоч так вона дійшла до нас. Опа, ось. Так. Так, ось. Стерео Hi-Fi. Ось уже написано Hi-Fi. Ну, це вже щось значить, да. Так, хто його виготовив, дивимося. Ой, десь замокла інструкція.
Так, дата выпуска сентябрь 90-го року. Ціна 80 карбованців. Я вам скажу, це гарні гроші на той час. Так, завод-изготовитель. Город Вінниця, завод «Ореол». При ЦНІІ «Інфракон». Ось, будь ласка, місто Вінниця. Ой, всі знають, який страшнючий терористичний акт рашисти зробили в місто Вінниці. 14 липня кинули на місто Вінниця, на самий центр міста, три крилатих ракети. Ніяких там не було військових об'єктів. Просто цивільні люди, мирні мешканці. Прилетіли три крилатих ракети, в кожній заряд був по 300, по 400 кілограм взрывчатого вещества. Я не знаю, як можна планувати таке людям, чи як ці особи називаються. Хіба це може людина проста кинути ось на цивільних отаке страшне, таку страшну зброю? Віддав таке розпорядження командир дивізіону підводних човнів Варочкін Анатолій, а виконав командир човна Алроса Сопін Денис. Хіба в цих нелюдів нема сімей, дітей немає? Як можна ось таке зробити, такий терористичний акт? Ну, 14 липня — це день жалоби. Більше 20 людей загинуло, серед них четверо діток. Ой, ну нічого, прийде час, будуть відповідати ця мерзота. Всі будуть відповідати, як годиться. Так, як воно буде, так буде. Вони про це знають. І цей день все наближається і наближається. Так, ну, дивимося радіоконструктор. Ось така інструкція. Що тут у нас? Так, технічні Технічні характеристики. Так, діапазон ефективно воспроизводимых частот від 20 Гц до 35 тисяч Гц. Ну, такі показники високі. Так, коэффициент общих гармонических искажений в диапазоне частот от 40 до 16 тысяч не более 5 сотых. О, це добрий показник. Отношение сигнал взвешенный шум в децибелах не менее 85. Це теж це до хай-фай, мабуть, дотягує, да. Так, глибина регулювання плюс-мінус 15 дБ. Так, там 8 полос. Восьмиполосний еквалайзер на кожний канал. Що тут ще цікаве? Ну, подивимося ще схемку. Схемка зібрана на базі операційних підсилювачів мікросхем К157UD2. Це такі були розпространені мікросхеми. Їх в цьому конструкторі 12 штук. Ось так. Що тут все? Маркіровка. Ось конденсатори, перемикачі. Все розмальовано, якби все зрозуміло. Так. Дивимося схему. Ого, тут схема ціла простинь. Вже, мабуть, початківцям не бажано збирати. Треба, якщо збирати, то з якимось досвідченим радіолюбителем. Да. 12 мікросхем, в кожній два операційних підсилювача. Так, живлення плюс 16 вольт та мінус 16 вольт. Ну, стабілізовані, це добре. Так. Електролітичні неполярні конденсатори ось на входах є, це теж плюс. Повзункові змінні резистори із середньою точкою, це теж. Це добре. Непрості змінні резистори. Ось така схемка. Тут навіть є фільтр інфранизьких частот. Так, ось така схемка.
Так, ну тут печатка. Так. Схема зборки. Теж все розмальовано, розписано. Де, куди, який болтик, гаючка, шайбочка. Ну, все дуже докладно. Так, це що це тут у нас? Так, це як розробити шлейф. Ось він, розпайка його. Так, ну, доходимо до набора. Ось він. Ось. Включення, фільтр і ось кнопочка обходу еквалайзера. Це напряму. Ось такий корпус. Всі компоненти всередині. Зараз розкрутимо, подивимося. Ось так розкручується. Так, ну, задня кришка не знімається, а знімається верхня. О. Так. Ой, що тут цікаве. Ось в таких вакуумних упаковочках все. Ось тут повзункові змінні резистори на 100 кОм. SP3 23I. Тут роз'єми, запобіжники. Ось така. Так. Тут теж, дивіться, шлейфи, накладочки на повзунки. Таке все цікаве. Це ось на кнопочки, мабуть. Ну, ось така.
Так, тут ще цікавіше. Так, тут шнур мережевого живлення, мікросхеми, резистори. Так, а тут що у нас? Ага, тут штекера п'ятиштиркові. Ось, все ніхто не вскривав. Як воно так сталося? О, тут конденсатори. Конденсатори, резистори ще деякі, діоди, чи це стабілітрони. Ось діодний мост. Ось такий. Так. Це печатні плати. Теж все запаковано. Ну, в такому, якби сучасному виконанні. Все нанесено, де що, який резистор, конденсатор, мікросхема. Все підписано, залудяно. Ось це стеклотекстолітова. Це на передню панель. Тут впаюються змінні резистори. А це ось основна, це гетінаксова. Ось такі плати. Так, тут кнопки і транзистори. Це, мабуть, у блок живлення. Електролітичні конденсатори. 2200 мікрофарад. Ось такі. На 63 вольта. 2200 мікрофарад на 63 вольта. Ось мережева кнопочка. Це, мабуть, на фільтр та на обхід кнопочки. Ось. Ну, це шасі, трансформатор на блок живлення. Якось так. Ну, дякую за увагу. Дякую, що подивились. Кому сподобалось, ви знаєте, що ставити можна лайки.
Рашистам, які не люблять, що я говорю ось такі речі страшні, як про війну, можете навіть не старатися, не писати свої гадосні ці коментарі. Я їх все одно удаляю. А особливо, які коментарі найгидотніші, залишаю для тих, щоб хтось бачив, що рашисти можуть писати. Тільки гадость всяку. Ну, розумні люди все розуміють, звичайно. Все, дякую за увагу. Будьте здорові!